Всім привіт! Магія Хардангера, Людмила Потапчук. Вітаю вас! І сьогодні ми починаємо наш святковий новорічний, різдвяний, спільний, бачите, як красиво я його описую, відшив ось такої чудової серветочки «Снігурі». Перший етап, сьогодні я вам показую перший етап. Перший етап буде складатися з основи. Основа – це блоки. Блоки, ви розумієте, да? Це все оце, що вишито, оці всі зірочки, оці всі квадратики, оце все, що вишито червоними ниточками. Оцей лангетний шов, край ми поки що не беремо, це буде наступним кроком. Тобто ми сьогодні вишиваємо середину, все, що ми будемо використовувати тільки червону ниточку, червону ниточку перли номер 8, товстеньку, і будемо вишивати нею ось оцю основу серветки. Будь-яка серветка в першу чергу вишивається це блоки, це скелет роботи для того, щоб нам було далі зручно і без помилок відраховувати наступні елементи. Що нам для цього потрібно? Ось я підготувала ось таку заготовочку. Значить, у вас є тканина. У вас є тканина, і вам потрібно зробити розмітку. Ви визначаєте центр. Ось бачите, тут визначено центр роботи. Визначаєте осі по горизонталі, по вертикалі. Далі ви орієнтуєтесь на схему. Ось у нас схема є. Ось у нас отут центральна точка. І від центру до середини самого нижнього елементу у нас 40 клітинок. А я нагадую, що на моїх схемах, на всіх моїх схемах, одна клітинка дорівнює двом ниткам основи. Тобто 40 клітиночок – це 80 ниточок оцієї тканини. Тобто ви від центра відраховуєте 80 ниточок за цією схемою. І це в нас буде ось оця середина, ось оця середина цього елементу, від якої ми будемо відштовхуватися. Я відзначила цей край, бачите? Далі рахую. Від цієї середини мені треба до найближчого елементу, мені треба відступити певну кількість ниточок. Я рахую, це в мене отут в мене відстань 7 клітинок. Ось я їх порахувала. 7 клітинок множу на 2, отримую 14 ниточок.
Тобто я от цієї точки відраховую 14 ниточок, і ось в мене оцей середній елемент, від якого далі я вже буду відштовхуватись і вишивати. Це оцей буде оцей середній стібок цього елементу. Далі що ми робимо? Беремо голочку з широким вушком, беремо ниточку, зав'язуємо от такий абсолютно негарний, збочений і взагалі здоровенний, і взагалі такий вузлик. Він нам, ми далі з ним що зробимо. Втикаємо з лицьової сторони, десь там, от бачите, у нас елемент, який ми будемо вишивати, ось тут у нас буде розташований. Ми десь отут подалі втикаємо, протягуємо, і ось він у нас оцей узлик. А тепер що ми рахуємо по схемі? У нас виходить, від цього центру ми повинні спуститися або на одну клітинку наверх, або на одну клітинку вниз. Тут же не принципово, як ви підете. Знизу вверх, зверху вниз. Тут принцип, вам треба правильно просто порахувати. Тобто ми піднімаємося від оцієї лінії, яку ми от тут відмітили, ми піднімаємося на дві ниточки. Ось наша лінія, де ми відмітили. І ось ми піднімаємося на дві ниточки. Ось таким чином. На ізнанці у нас буде отака от перетяжечка. Далі що ми робимо? Далі ми вишиваємо оцей елемент. У нас іде кожна лінія на схемі, вона відображає стібок. Тобто один стібок у нас захвачує 4 нитки основи, 2 клітиночки, 4 нитки основи. І в нас таких стібків 5. Це стандарт для хардангеру. Це стандартний блок. Завжди, якщо ви бачите блок і про нього не сказано нічого іншого, він вишивається таким чином. 5 стібків через 4 нитки основи. Тому ми рахуємо, відраховуємо, ось у нас початок. Початок у нас ось тут. Ми відраховуємо ліворуч 4 нитки, 4 нитки основи. Раз, два, три, 4. І втикаємо голочку. І тепер саме основне, дивіться, коли ви робите оцей стібочок, притримуйте пальчиком оцю нитку, та, що на споді, таким чином, щоб ми її просто захватили, прихватили, і щоб вона у нас вийшла тут під стібками, щоб наче ми її таким чином будемо закріпляти, щоб вона була під стібочками. Наступний стібок.
Тут вже проще, ви вже можете не рахувати, ви вже орієнтуєтесь на перший. І ось таким чином. Тобто, ви бачите, стібочки кладуться, да, він закінчується стібок з цієї сторони, починається з протилежної. Тобто нема такого, да, щоб ось тут ми його закінчили, ось тут ми його почали. Це невірно, це неправильно. Ми його починаємо з однієї сторони, закінчуємо з протилежної. І так ми вишили раз, два, три, чотири, п'ять. 5 стібочків. Ось вони у нас на схемі. Далі ми бачимо, що йде точно такі 5 стібочків, тільки вони перпендикулярні. Так, ось ми відраховуємо. У нас ось закінчення, да, ви бачите, ось тут ми останній стібок закінчили. І відраховуємо вниз також 4 нитки. Раз, два, три, чотири. Перший стібочок, він у нас іде в одну і ту ж дирочку, що і попередній блок. Вони стикуються. Вони не розходяться там десь, вони йдуть всі в одну дірочку. І таким же чином ми вишиваємо ще 5 стібочків. Є. Наступний блок у нас іде перпендикулярно, тому що ми тільки що вишили, да, попередньому, і він, виходить, бачите, паралельний з оцим першим, який є. Ми перевіряємо, що вони кожний стібок, він знаходиться там перший напроти першого, другий напроти другого і середній напроти середнього. Це важливо, тому ми що робимо? Ми також відраховуємо знову 5 ниточок, 4 ниточки, раз, два, три, 4 ниточки відраховуємо і вишиваємо 5 стібків. І ось тут ми вже можемо, дивіться, перевірити, чи якби правильно ми взагалі шиємо, у нас все виходить чи не виходить. Да? Ось наш середній третій стібочок, він напроти буде чітко в тій же лінії, що і попередній, який знаходиться навпроти нього. Також середній стібочок. Ось вони є наші. Десь тут оця ниточка, ми її притримуємо, фіксуємо.
Так, є. І останній з цих елементів, ось оцей блок, також ми відраховуємо 4 ниточки. Раз, два, три, 4, і вишиваємо останній. Тепер нам тут варто знову-таки перевернути назад і подивитися, що тут у нас є. Ось нам потрібно якось гарно тепер закріпити оцю ниточку, оцю закріпочку, да? Тому ми будемо вишивати і будемо її, трохи незручно, да, великі пяльця, будемо її притримувати. Так, щоб ми її могли прихватити. Да? Бачите, ось вона вже буде прихвачена, ця ниточка. І також вишиваємо 5 стібочків. Наш перший елемент готов. Ось він повністю співпадає тому, як він виглядає на схемі. Так? Тепер нам потрібно щось зробити з цією закріпкою. Ми перевертаємо і дивимося. В принципі, ми її закрутили. Вона в нас сховалася, цей хвостик сховався у нас під блоками, під стібочками блока. То ми її можемо просто отак от взяти, обрізати і решту викинути. Не переживайте, воно не розкрутиться, не розпуститься. Це звичайна стандартна закріпка, яка дуже гарно тримає, навіть якщо ви будете брати готовий виріб у пральній машині. Нічого страшного з ним не буде. Вишиваємо далі. Далі ми повинні вишити ось таку зірочку. І тепер ми дивимося. Значить, у нас стібочки знаходяться на цей блоковий елемент. У нас знаходиться на одній паралелі з закінченням оцього верхнього блоку. Тому ми що робимо? Від оцього стібочка, ось він, від оцього стібочка відраховуємо 8 ниточок. 8 ниточок, бачите, да, дві клітинки, 4 нитки, вибачайте, так, 4 ниточки. А дві клітинки – це 4 ниточки. Відраховуємо 4 ниточки і повинні ми голочку вивести в оцьому місці. Тобто це перетин оцих двох паралелей. Виводимо.
Про закріплення. Ми можемо зробити отак, щоб не були великі перетяжки. Протягуємо під блоками. Взагалі, якщо вам там десь треба перейти від одного елемента до іншого, ви все протягуєте отак от під блоками ниточку і виводимо в потрібному місці. У нас виходить отут отака коротенька перетяжечка. І ми вийшли на потрібний елемент. Тепер дивимося. У нас ідуть стібки, вони по спадаючій, так, з одної сторони і з другої сторони вони всі рівненько. Рахуємо перший стібок. У нас раз, два, три, чотири клітинки. 4 клітинки – це 8 ниточок. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Перший. Далі ми бачимо, да, що наступний в нас буде йти, він починається з середини клітинки. З середини клітинки він починається, тобто виходить, що він на одну ниточку основи він коротший. Робимо його на ось, це в нас буде рівно такий же, ось на одну ниточку основи коротший. І опять же таки тут паралель ми рівне. Наступний у нас також на одну ниточку коротший, так? І ми бачимо, що всі наступні стібочки в нас на одну ниточку коротші. Доходимо ми до самого центрального, який буде на одній паралелі з оцим середнім блоком. Він буде у нас на дві ниточки. Тобто ми убиваємо по одній, робимо стібочки, шиємо до тих пір, поки в нас не дойде стібок на дві ниточки. Зменшуємо їх розмір. Ось таким чином. А щось неправильно я втикнула. Вибачайте, бачите? І на старуху буває проруха, як то кажуть. І ось він, останній стібочок, середній. Він, бачите, він іде чітко отак от посерединці. І він у нас залишається на дві ниточки основи. Ось одна і друга. Є, середній є. Далі ми робимо в дзеркальному відображенні. Тобто від середнього ми вже йдемо збільшення, йде збільшення, також по одній ниточці, поки ми не дойдемо до оцього краю. Поки ми не дойдемо до того, що наш один стібок буде на 8 ниток основи. Збільшуємо.
За таким принципом, ну, воно чимось, да, ці елементи, вони чимось схожі на лиштву, так, українська. В принципі, це двостороння гладь, але десь хтось якось мені казав, що там, вірніше не казав, а називав, що це лиштва, хоча це не лиштва, да, але, ну, може принцип десь якийсь схожий в чомусь є. І так, є, да? Бачите, ось у нас останній стібок, він закінчується от по цій паралелі, і ось він у нас є оцей блоковий елемент. Далі ми йдемо по аналогії, так як ми вишивали оцей блок. Да? Тобто ми вишиваємо оцю сторону, і далі наступний по кругу ми вишиваємо всі чотири сторони цього квадрату. Тобто таким же самим чином, да, ми увійшли ось сюди всередину, відраховуємо 8 ниточок, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вишиваємо точно таким же чином. Спочатку ми йдемо на убиль, тобто зменшуємо довжину наших стібочків на один крок, на одну ниточку. Ось він наш буде центральний на дві ниточки. Бачите, ось раз, раз, два, на дві ниточки. І наступний протилежний бік ми йдемо зі збільшенням також точно таким же, по одній, кожний стібок збільшуємо на одну ниточку основи. І таким чином ми вишиваємо. І так ми вишили майже, да, дошили зірочку, у нас залишилася одна сторона, половинка. Ось дивіться, перевіряємо, бачите, оці середні стібочки, вони чітко друг напроти друга. У нас виходить рівний квадрат з рівними, у нас все зійшлося. Всі стібки кутові, вони сходяться в одну точку, в одну дірочку. І ми дошиваємо останні стібки дошиваємо цього квадрату. І, в принципі, бачите, в мене закінчується ниточка, ми її зараз закріпимо. Я вам покажу закріпочку.
І якби візьмемо нову нитку і перейдемо до наступного елементу. Що я хочу вам сказати таке про... Да, щось трохи довге я вам зробила. Про закріпки. Дивіться, якщо ви бачите, що вам нитки не вистачить на повний оцей елемент, на повний оцей блок, краще залиште величенький хвостик і завершіть десь отут от з краю, да, завершіть вишивку, там закріпіть і почніть новий блок з першого стібка. Тобто не закріплюйте десь всередині оцих блокового елементу. Чому? Тому що тоді воно просто негарно виглядає. Закінчіть повністю блок, дошили, бачите, так, ага, на наступний мені не вистачить, закріпляємо, одрізаємо, починаємо перший блок з першої нитки, з нової нитки. І так, ось робимо останній стібочок, бачите, воно у нас все красиво, чудесно зійшлося. Перегортаємо. І оцей хвостик ми просто отак беремо і протягуємо під ниточками, під вишитими блоками. Все, закріпочка в нас є. Обрізаємо непотрібне. І ось таким чином воно у нас буде виглядати зі споду. А отакої закріпки, дивіться, отакої закріпки не просто достатньо, її вище криші, для того, щоб нитка гарно трималася. Наступні блоки, коли ви починаєте вишивати, ви робите так само. Ви починаєте вже не з отакої закріпки, це от перша, яка в нас була, да, з вузлика. Ви починаєте також само. Берете, протягуєте під голочку, під елементами попередньо вишитими і починаєте вишивати вже заново. Якщо вам зручно і ви не хочете, щоб у вас були там якісь такі невеличкі перетяжечки, ви просто тоді новий блок починаєте вишивати, нову ниточку починаєте вишивати з такою закріпкою, як ми робили в першому блоці. Дивіться, я вам показала основу, як це робиться. Решту, я думаю, вона вже йде по аналогії. Ви зрозуміли, як рахувати, зрозуміли, як вишивати ці стібочки. Значить, ви берете схему. Схему я розмістила на Google Диск. Ви можете скачати PDF-файл, посилання я вам вкажу на цю схему. Схему я зробила вам PDF-файлом окремо тільки перший етап, для того, щоб ви могли, щоб вас нічого не збивало, орієнтуватися в розташуванні елементів, щоб вам було проще з нею працювати. Ви вишиваєте оці всі зірочки, вишиваєте оці всі зірочки По периметру серветки. Хтось з вас вишиває серветку трохи більшу, ну, скільки вишиєте, якби стільки і буде до публікації наступного етапу. Вже дивіться, бо хтось вишиває доріжку там майже на 1,5 метра, то там довго треба буде, звісно, вишивати, да, я розумію. Тому нікого в шию ми не гонимо, кожен вишиває так, як йому зручно. Графік викладки етапів я роблю більше для себе. Чому? Для того, щоб я могла якось планувати свою роботу і планувати свій час. Тобто наступний етап, другий етап, я буду викладувати ровно через тиждень. Це буде наступний вівторок. Там подивіться, яке число буде, я не пам'ятаю. Ну, це буде наступний вівторок. Ви ці всі етапи, вони у вільному доступі, ви можете користуватися ними скільки вам завгодно, вони безоплатні, тобто ви можете їх поширювати там у своїх аккаунтах, у своїх групах, де ви спілкуєтесь, ще десь. Тобто я не вкладаю на цей проєкт, я не накладаю ніяких обмежень, нічого, тобто ви можете спокійно користуватися цими матеріалами в тому вигляді, в якому вони є, і так, як ви вважаєте це за потрібне. Дякую всім за уваги, творчого настрою, шустрої голочки всім. Буду вдячна за підписки, за лайки, буду вдячна за поширення, а також буду вдячна за коментарі, за відгуки. Якщо вам щось не зрозуміло, якщо там десь якісь у вас є питання, будь ласка, задавайте. Також ви знаєте, що в мене є у Фейсбуці група «Магія Хардангера». Там все це буде дублюватися, вже буде посилання на цей відео майстер-клас, буде дублюватися фото, ну, якби і схема в картинках. Ви можете, знову ж таки, якщо вам незручно з Google диску, ви можете взяти з групи, скачати ці зображення і працювати з ними. Тобто, чекаю на обратний зв'язок. Дякую всім, гарного дня!